На Івано-Франківщині громада одного із сіл виступає проти екопарку, який планує збудувати компанія доньки нардепа Ігоря Фріса.
Суть справи в тому, що нас перед всім цим ніхто не запитав.
У Івано-Франківській обласній клінічній лікарні провели посмертний забір органів у донора, а також трансплантацію.
Виключно людський фактор, це прибирає система ЄДІСТ, тобто Єдина державна інформаційна система трансплантації.
Як Івано-Франківськ відзначив триста шістдесят першу річницю.
Слупки одні видно побиті від ланового господарства, і попри саме ланове господарство побиті слупки їхні. Подивіться, це цілий ліс.
Жителька Марківців Наталія Клим показує ділянку лісу, на якій представники товариства з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» планують облаштувати екопарк. Рекреаційну зону працівники підприємства хочуть створити на земельній ділянці площею понад десять гектарів, яку минулого року орендували на сорок дев'ять років. Зі слів Наталії Клим, місцеві декілька днів тому побачили, що територію лісу почали обгороджувати парканом. Тому кілька десятків жителів села зібралися у місцевій школі, щоб виступити проти створення рекреаційного парку.
Суть справи в тому, що нас перед всім цим ніхто не запитав. Ніхто не запитав. Проти того.
Як розповіла Суспільному жителька Марківців Світлана Куриляк, у селі не проводили жодних громадських обговорень стосовно створення рекреаційної зони на території лісу.
Справа в тому, що ми взагалі-то і не проти чогось кращого в нашому селі. Але це все робилося без нашого відома. Ми випадково узнали, що вже там роблять роботи. Там був паркан поставлений в лісі, де межа їхня. Всі йдуть туди гриби, під пеньки. Ну і, <laughs> ну і того ми проти. Бо лишився в нас один той лісочок.
Заступник голови Тисменицької громади Андрій Рев'юк під час зустрічі розповів про те, що представники «Інтервізи» проводять роботи на території лісу, дізнався шостого травня.
Те, що стосується землі у лісі, воно не є у компетенції міської ради. Це є компетенція е, на даний час Івано-Франківської військової е, державної адміністрації. Ми приїхали так само послухати представників Інтервіза, що вони хочуть робити, яке в них бачення. Я думаю, що бізнесу треба давати працювати, бо якщо не буде нічого, нічого працювати,
На зустріч громади прийшов співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» Олександр Панасюк. Він розповів, що в парку зможуть працювати приблизно тридцять місцевих жителів. Також підприємство готове підписати договір з громадою про те, що людей, які мають реєстрацію місця проживання в селі Марківці, пускатимуть на територію безкоштовно.
Всі дерева, які є відмічені на території, ми жодного дерева не трогаємо. На території буде знаходитися від десяти до п'ятнадцяти різних подвір'я з різними атракціями.
Олександр Панасюк каже, що з людьми в цій школі обговорює проєкт парку втретє. Світлана Куриляк та Наталія Клим розповіли, що раніше не були на зібраннях, де обговорювали облаштування парку. Натомість на презентацію проєкту запрошували людей, які не є вихідцями села Марківці. Олександр Панасюк хотів презентувати жителям проєкт екопарку, проте вони відмовилися. Він також розповів мешканцям, що товариство з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» зареєстрували в Марківцях для того, щоб сплачувати гроші у місцевий бюджет. Як розповів на зустрічі головний лісничий Івано-Франківського лісового господарства Микола Озарків, оренда земельної ділянки, яку отримала «Інтервіза» за дві тисячі двадцять другий рік, склала сорок чотири тисячі гривень. Світлана Куриляк говорить, що жителі спілкуватимуться з адвокатом та з'ясовуватимуть, як їм діяти, щоб на території лісу не облаштовували екопарк. Співвласник «Інтервізи» Олександр Панасюк пообіцяв людям, що наразі представники товариства припинять обгороджувати територію. За даними сервісу Open Data Bot, бенефіціарами та засновниками товариства «Інтервіза» є Андрій Ісаєнко та Еліна Фріс, донька народного депутата України від вісімдесят четвертого округу, до якого належить село Марківці Ігоря Фріса. Нардеп у телефонній розмові так прокоментував Суспільному ситуацію.
Головний біль фірми «Інтервіза», напевно, це те, що донька депутата Ігоря Фріса є учасником, бенефіціаром цього підприємства. І якщо б цього не було, я думаю, що ніхто би не згадав за це підприємство, і були тільки всі в захваті від того, що хтось під час складної ситуації в державі намагається розвивати туризм. Якщо воно все по закону і правильно, то вітати будь-які інвестиції в державу і в розвиток нашого краю тільки, я тільки за, і тільки вітати буду таке. Чи це буде моя дочка займатися, чи не моя дочка, будь-який підприємець.
Розпорядження про виділення лісової ділянки у тимчасове користування товариству «Інтервіза» голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук підписала двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Як розповіла Суспільному юристка Оксана Кобрин, законодавство не передбачає проведення конкурсів чи аукціонів, якщо підприємці хочуть орендувати лісову ділянку, не змінюючи її цільового призначення. Вони повинні подати проєкт у лісове господарство та описати, як підприємство використовуватиме земельну ділянку. Отримавши дозвіл від лісового господарства та агентства лісових ресурсів, підприємство може звернутися за погодженням до обласної військової адміністрації. Ми звернулися до начальниці управління інформаційної політики ОВА Ірини Лакізи, щоб очільниця області Світлана Онищук прокоментувала своє розпорядження. Відповіді поки не отримали.
Діана Коржук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Обвинувачений в незаконному використанні благодійних пожертв Віталій Хемич, якого допитували сьогодні на початку судового засідання, розповів, як допомагав під час початку широкомасштабного вторгнення Росії. Кілька разів сказав, що він не є і ніколи не називав себе волонтером. На прохання адвоката потерпілих пояснив, що він підприємець і просто намагався допомогти. З обвинуваченням, каже, частково згідний, але не згідний з заявами інших потерпілих, крім чотирьох.
Горішний Назарій, Борисюк Микола, Михайлюк Надія та Голуб Станіслав. Я вважаю, що е, за мною були, е, я зробив шахрайські дії, та це є стаття сто дев'яносто, за що я каюся, прошу вибачення і просив неодноразово у людей.
Далі обвинувачений в деталях впродовж близько двох годин розповідав про ті епізоди, з якими він не погоджується та за якими не визнає свою провину. Мова про придбання автомобілів, тепловізорів, дронів, касок, прицілів, допомогу на лікування. По всіх, каже, гроші повернув він, доки рахунки його не були заблоковані у цій судовій справі, а в інших їх повернув брат.
Більше місяця пройшло, і ви прилад нічного бачення не придбали. Для чого ви тоді зобов'язувалися, що ви придбаєте прилад нічного бачення і вказували, щоб перерахувати вам кошти?
Того, що перед, того, що перед тим я придбав так само е, прилад нічного бачення для людини, і я сказав, от я можу, ну, тобто, якщо щось е, скажете, я поверну кошти.
Свою участь у зборі грошей Віталій Хемич заперечував, натомість неодноразово говорив, що доплачував на те чи інше придбання із власних збережень. На прохання прокурорки Наталії Площанської він ще раз підтвердив, що має ігрову залежність і частину грошей, які використовував для ігор, брав з тих, що були на придбання тих чи інших речей для військових. При цьому пояснив, що перекрити такі витрати розраховував із свого підприємницького рахунку, оскільки, каже, займається будівельним бізнесом. Після допиту обвинуваченого суд вирішив наступне засідання провести першого червня о тринадцятій нуль нуль. На ньому планують заслухати трьох потерпілих. Юрій Надольський, Назарій Гук. Новини Суспільне, Івано-Франківщина.
В Івано-Франківській територіальній громаді навчальний рік завершиться другого червня. Після цього в освітніх закладах упродовж місяця працюватимуть літні школи. Про це на брифінгу у міського голови повідомила директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко. Також, за її словами, упродовж літа у громаді діятимуть одинадцять чергових дитячих садків. тридцятого червня – останній день, коли працюватимуть заклади дошкільної освіти, каже Вікторія Дротянко.
Нагадаю, що ми будемо брати діток лише працюючих батьків, тобто обов'язково дві довідки з місця роботи. Ну і, звісно, тих батьків, які мешкають або працюють в нашій громаді.
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні вночі провели посмертний забір нирок та печінки. За словами трансплант-координаторки медзакладу Лілії Шиваги, одну із нирок одразу трансплантували жителю області. Решту органів відправили до львівських лікарень.
Сама трансплантація е, триває Близько трьох-чотирьох годин. От, але процедура, довга констатація смерті мозку, процедура внесення даних, процедура підбору пари донор-реципієнт, оскільки там виключений людський фактор, це підбирає система ЄДІСТ, тобто Єдина державна інформаційна система трансплантації. Потім цих реципієнтів, яких підібрала система, ми обстежуємо і знову ж таки проводимо такий своєрідний уже моніторинг обстеження до трансплантації.
За словами анестезіолога Андрія Олійника, пересадка нирки відбувалася за планом. Для лікаря це десята операція із трансплантації цього органу.
Це є, ну, не тільки анестезія, це є інтенсивна терапія. Хворі в важкому стані поступають на пересадку, вони мають відсутня функція нирок, вони всі знаходяться на гемодіалізі.
За словами Лілії Шиваги, підписані при житті згоди на посмертне донорство значно полегшують роботу лікарів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Відзначення Дня міста у Івано-Франківську розпочали перед міською ратушею з панахиди за загиблими на війні героями та молитви за перемогу. Містяни розгорнули прапор з гербом Івано-Франківська. На площі Міцкевича близько пів тисячі дітей малювали листівки для військових.
Я малюю малюнок захисникам, не знаю, кому його іменно подарують, але я хочу намалювати його, щоб захиснику, якому він доде, який він получить, якщо він його получить, то йому було спокійніше.
В обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулася мистецька програма «Щедрик» від Станіславова до Франківська в межах фестивалю «Катедральні дзвони». За словами директора фестивалю, керівника хору «Воскресіння» Володимира Рудницького, у катедральних дзвонах беруть участь чотири колективи – хори «Воскресіння» та «Галицькі передзвони» з Івано-Франківська, студентський хор Одеської національної музичної академії імені Нежданової та муніципальний академічний камерний хор «Київ».
Українська республіканська капела виконувала Щедрика. Це було єдине місце в Україні.
Насправді американці Щедрика почули вперше не в Нью-Йорку, а в Станіславові. І це відбулося в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
На пішохідній частині вулиці Незалежності актори театру пантоміми «Мім Theatre Eve» представили івано-франківцям композицію «Крізь віки». Основна фігура дійства – це годинник клепсидра, в якому замість піску було зерно. Кожна зернинка, яка падає вниз, символізує життя одного українця, розповідає співзасновник Мім Theatre Eve Андрій Кирильчук. Усі зібрані на заході гроші, каже, передадуть на потреби Збройних сил України.
В даному випадку тут представлений воєвода, Київська Русь, у нас є козацька доба, у нас є гетьман, у нас є ще один козак, у нас тут є січовий стрілець і сучасні воїни.
Завершальним заходом відзначення Дня міста стало нагородження лауреатів премії імені Івана Франка, що відбулося на Вічевому майдані. Один з переможців у галузі літератури – викладач Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Михайло Верес, який написав книгу «Танув сніг на морозі». В ній автор розповів про останні дні оборони Донецького аеропорту.
Коли я прийшов працювати в коледж фізичного виховання, я дізнався, що п'ятеро хлопців загинули на війні, і серед них був круглий сирота Микола Самак. Я почав вивчати про нього, його історію і знайомитись з іншими учасниками оборони Донецького аеропорту, в тому числі і наші івано-франківці.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, на кожному заході до триста шістдесят першої річниці міста організатори збирали гроші на потреби підрозділів Збройних сил України. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.